Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Ми продовжуємо наші випуски сьогодні. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, щойно ви мали можливість почути виступ американського президента Джо Байдена на Генеральній асамблеї ООН. Ми її транслювали тут наживо із перекладом українською. Ця трансляція була. Якщо ви її пропустили, можете переглянути в записі в нас на YouTube-каналі. Ми ж продовжуємо наші традиційні брифінги і будемо говорити про основні підсумки Генеральної асамблеї ООН, також про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, як він триває, які перші підсумки. Ну і будемо також продовжувати з іншими темами теж. Безумовно, починаємо із аналізом промови американського президента Джо Байдена на Генеральній асамблеї у, ні, у своїй промові. Це, нагадаю, остання промова Джо Байдена на посту американського президента на Генасамблеї ООН. В цій промові Джо Байден задав також і про Україну. Детальніше про це говоримо з моєю співведучою Юлією Ярмоленко. В ці дні, нагадую, вона працює в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї. Юлю, вітаю тебе знову в нашому ефірі. Давай почнемо так із обговорення промови американського президента. Ми щойно її почули, буквально п'ятнадцять хвилин тому вона закінчилася. Про що говорив американський президент, Юлю, у своєму виступі? Що він також сказав про Україну? Що ти почула?
На посаді президента. Четверта промова із трибуни Генасамблеї ООН. І що я для себе виділила, це те, що ця промова була в досить позитивному ключі, попри всі ті виклики, які зараз є у світі. Що цікавого він сказав? Він звернувся до історичного екскурсу. Він сказав, що коли він розпочинав свої, своє служіння як політика, він в сімдесят другому році, тоді дуже багато відбувалося у світі. Тоді була холодна війна, тоді Сполучені Штати були у В'єтнамській війні. Він сказав, що це були дуже важкі часи, і це був час, коли багато було розпачу, але все ж таки видно було шлях вперед. І він сказав, що навіть у найтемніші часи завжди є вихід, і вихід це є у той час, коли країни працюють разом заради захисту демократії. І тому він, підсумовуючи, власне, свої чотири роки на посаді, він особливо звернув увагу на те, як він згуртував світову спільноту для того, щоб протидіяти російській агресії. Він сказав, що у час, коли могли країни світу стояти осторонь, а він, він сказав, я разом із віце-президенткою Камалою Гарріс, ми вирішили, що ми маємо постояти за Україною, згуртувати світ навколо допомоги Україні. Він сказав, що гарна новина у тому, що Росія фундаментально програла, зазнала поразки у цій війні, тому що Росії Путіну не вдалося досягнути цілей, які перед собою ставив російський очільник. І він звернувся до світу із трибуни Генасамблеї ООН і сказав, що на майбутнє країни мають для себе вирішити, чи хочуть вони продовжувати підтримувати, захищати статут ООН і допомагати Україні перемогти у цій війні, встановити тривалий і справедливий мир, чи ні. Він сказав, що для нього відповідь очевидна. Якщо ми маємо цей фрагмент виступу президента Байдена, давайте його послухаємо.
Юлю, чекаємо ми поки що так на цей фрагмент.
Наразі ми не маємо цього фрагменту виступу, але, Остапе, якщо... Так, якщо ми говоримо далі про те, на чому зосередив увагу, то, ти знаєш, Остапе, я звернула увагу, що тричі за увесь виступ його переривали оплесками. І це було три моменти. Перший момент, коли президент Байден сказав, що ми маємо і на майбутнє постояти за Україну, зробити так, щоб Україна перемогла у цій війні, встановився справедливий, тривалий мир. Тоді були оплески, також були оплески, коли він говорив про інші конфлікти у світі. Він говорив про те, що варто, треба закінчити війну у Газі, він говорив про війну в Судані, і він сказав, що треба покласти край цим війнам. Це були другі оплески. І треті оплески були, коли він сказав, що він зробив захист демократії центром свого президентства. Але він кілька місяців тому мусив ухвалити надзвичайно складне рішення і передати естафету молодому поколінню. І він сказав, що для нього це було надзвичайно складно завершити кар'єру публічного служіння, власне, бути політиком. Але він сказав, що в цей момент завжди треба запитати себе, треба сказати, що набагато важливішим, ніж збереження влади, є інтереси народу. І він сказав, що головне треба ставити насамперед інтереси своєї країни, інтереси людей, тому що саме для цього ми і є при владі. Тому це були такі три моменти, які, власне, зірвали оплески у залі. І, знову ж таки, одним із цих моментів було слова президента Байдена про те, що підтримка України має продовжуватися.
Питаю, Юлю, наші глядачі питають, чи висловлюють розчарування, що Джо Байден не згадав про дозвіл на застосування далекобійної зброї по території Росії. Ну, я не думаю, що варто було очікувати цього в промові на Генеральній асамблеї. Це не була промова про підтримку України, це було звернення до всіх націй. Але ми очікуємо, що тему зняття будь-яких обмежень на застосування зброї, американської зброї чи західної зброї для України, цю тему будуть обговорювати у четвер, і там, можливо, ми почуємо більше. Ми не знаємо, чи будуть якісь Позитивні новини для України. Ми не знаємо, чи є відповідь зараз в Білому домі щодо зняття цих обмежень, але ми точно очікуємо, що цю тему будуть обговорювати у четвер. В четвер, нагадую, буде двостороння зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом. Також окремо буде зустріч Володимира Зеленського з Камалою Гарріс. І пізніше окремо ми очікуємо зустрічі Зеленського із Дональдом Трампом. Вочевидь, піднімати тему щодо збройної підтримки і зняття обмежень будуть обговорювати тоді. І, мабуть, не варто було очікувати, що Джо Байден про це згадає сьогодні у своїй промові. А ми маємо, думаю, фрагмент виступу американського президента сьогодні на Генеральній асамблеї, той фрагмент, у якому він згадав про Україну. Давай послухаємо, якими словами він вирішив про це згадати.
When Russia invaded Ukraine, we could have stood by and merely protested. Vice President
Коли Росія вдерлася в Україну, ми могли стояти осторонь і просто висловлювати свій протест.
stand
Але ми з віцепрезиденткою Гарріс розуміли, що це було атакою на все, що ця інституція мала відстоювати.
my direction, American strategic reach, providing massive economic and humanitarian.
І тому, за моїм керівництвом, Америка відповіла на виклик, забезпечивши величезну безпекову, економічну та гуманітарну допомогу.
Many of our allies and partners, fifty plus nations stood up as well. But most importantly, the Ukrainian people stood up.
Наші союзники та партнери по НАТО, понад п'ятдесят країн, також відповіли на виклик, але найголовніше – відповів на виклик український народ.
I asked people in this chamber to stand up for them. The good news is Putin's war has failed.
Я просив людей у цій залі також встати на їхній захист. Хороша новина полягає в тому, що війна Путіна, яка є його головною метою, зазнала поразки.
His core aim. He set out to destroy Ukraine, but Ukraine is still free. He set out to weaken NATO.
Він вирішив знищити Україну, але Україна досі вільна.
NATO is bigger, stronger, more united than ever before.
Він мав намір послабити НАТО, але НАТО стало більшим, сильнішим, згуртованішим, ніж будь-коли раніше, з двома новими членами – Фінляндією та Швецією.
Two new members, Finland and Sweden. Cannot let up. The world now has another choice to make.
Але ми не можемо опускати руки.
Will we sustain our support Ukraine win this
Зараз у світу є інший вибір. Чи будемо ми продовжувати надавати нашу підтримку, щоб допомогти Україні виграти цю війну та зберегти свою свободу?
or walk away and aggression renewed and nation destroyed?
Чи підемо і дозволимо агресії бути відновленою, а нації знищеною?
I know my answer. Cannot grow weary.
Я знаю свою відповідь.
We cannot look away.
Ми не можемо втомлюватися, ми не можемо відводити очі, і ми не відмовимося від нашої підтримки України, щоб Україна не лише виграла, а й досягла стійкого миру відповідно до статуту ООН.
We will not let up on our support to help Ukraine win successful, durable peace.
Ось такі слова, Юлю. А які ще сьогодні були виступи на Генеральній асамблеї? Знаю, що генсек ООН Антоніо Гутерреш теж виступав. Він відкрив Генеральну асамблею. Що ти почула?
Та, Остапе, перше хотіла відповісти нашим глядачам, що дійсно трибуна Генасамблеї ООН – це, напевно, не належна трибуна, звідки можна очікувати якихось оголошень про зброю. Знову ж таки, це Організація Об'єднаних Націй, яка займається, опікується все ж таки збереженням і встановленням миру в усьому світі. Є питання до ефективності, звісно, але це все ж таки не та трибуна, де звучать якісь або політичні промови, або оголошуються якісь рішення про надання чи надання, не надання зброї. І, звісно, ми будемо очікувати Якщо і будуть якісь оголошення, то їх варто очікувати все ж таки за результатами зустрічі у Білому домі. Що ж стосується, а, бі-, стосується промови Антоніо Гутерреша, тут насправді дуже очевидний був контраст. Антоніо Гутерреш сьогодні зранку виступив на Генасамблеї ООН, і він змалював досить похмуру картину світу. Він сказав, що у світі є дуже багато несправедливості, є дуже багато безкарності, і він, зокрема, говорив про війни, які тривають, не називаючи агресора, зокрема Росію, але говорячи про те, що є це абсолютно неприпустимим. Коли президент Байден сьогодні виступав, буквально п'ятнадцять хвилин тому, він теж говорив про всі ці війни і несправедливості, але він сказав, що він відмовляється думати лише про негатив, про зневіру. Він вважає, що якщо країни об'єднуються разом заради захисту демократії, заради принципів статуту ООН, то все можна вирішити. І він, зокрема, процитував Нельсона Манделу, сказав, що всі речі здаються нездійсненними, поки їх не зробити. І тому він, власне, закликав до дій. Антоніо Гутерреш теж закликав країни до дії і закликав до збереження принципів статуту ООН, але все ж таки він змалював досить песимістичну картинку. Давай послухаємо, що він сказав сьогодні.
The level of impunity in the world is politically indefensible and morally intolerable.
Рівень безкарності у світі політично невиправданий і морально нестерпний. Сьогодні все більше урядів та окремих осіб вважають, що мають право отримати картку «вільний від в'язниці».
Growing number of governments and others feel entitled to get out of jail free card.
Вони порушують міжнародне право, вони порушують статут ООН, вони закривають очі на міжнародні конвенції з прав людини чи рішення міжнародних судів.
They can trample international law.
Вони можуть зневажати міжнародне гуманітарне право.
They can violate the United Nations Charter.
Вони можуть вторгнутись в іншу країну, спустошити цілі суспільства або повністю знехтувати добробутом власного народу.
They can turn a blind eye to international human rights conventions and the decisions of international courts.
І нічого не буде. Ми бачимо цей вік безкарності скрізь – на Близькому Сході, у серці Європи, на Африканському розі та за його межами.
They can thumb their nose at international humanitarian law. They can invade another country, lay waste to whole society, or utterly disregard the welfare of their own people.
Війна в Україні розростається без ознак затихання. Цивільні люди платять ціну зростаючою кількістю загиблих і зруйнованих життів та громад.
Nothing will happen.
Настав час для справедливого миру на основі статуту ООН, міжнародного права та резолюції ООН.
We see this age of impunity everywhere, in the Middle East, in the heart of Europe.
Юлю, безумовно, чекаємо четверга. Думаю, там будуть основні новини, які стосуються саме України. В четвер, нагадую, Володимир Зеленський буде у Вашингтоні. В нього заплановані зустрічі з американськими законодавцями, з Джо Байденом, Камалою Гарріс. Пізніше також очікуємо зустрічі із Дональдом Трампом. Також чекаємо підтвердження деталей щодо цього. Володимир Зеленський буде представляти у Сполучених Штатах свій план перемоги. Він його називає. Очікується, представить він його в Білому домі, також кандидатам у президенти і окремо також представникам американського конгресу. Юлю, знаю, що він зустрічався вже з деким на полях Генеральної асамблеї ООН. Говорили вони в тому числі про підтримку України. Чи маєш якісь деталі про це?
Bruce. So I'm sitting,
Та, Остапе, напередодні відбулася ця зустріч. Були представники Сенату, як демократи, так і республіканці.
so I'm sitting in the chair, right, leaning back. I couldn't take the chairs.
І одразу після цієї зустрічі я мала нагоду поспілкуватися з одним із сенаторів.
So I'm sitting in the chair leaning back, and I hear something hit my phone.
Це Кріс Мерфі, він є сенатор-демократ.
Bird shit.
І я в нього запитала про те, чи відомі йому якісь, чи сказав президент Зеленський про якісь деталі цього плану, чи готовий Конгрес підтримати, власне, цей план перемоги України.
Bird shit. My phone was in my lap. It would have fell on me if my phone was. My phone was sitting there like this.
І запитала, зокрема, про тему, яку питають нас глядачі постійно, а про тему, чи все ж таки варто очікувати за результатами цієї зустрічі, що Сполучені Штати дадуть дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів всередині Росії, що, власне, український президент Володимир Зеленський вважає одним із елементів цього плану перемоги. Давай послухаємо, що він мені сказав. You just spoke to President Zelensky.
Ви щойно говорили з президентом Зеленським.
Did you hear any details on the victory plan that he brought to the United States?
Чи почули ви якісь деталі плану перемоги, який він привіз до США?
Uh, no, I think he's going to, you know, bring that to Congress and to the president.
Ні, я думаю, що він представить його у Конгресі і президенту. Я дуже хочу почути більше.
I'm very eager to hear more about it.
Люди з Коннектикуту, яких я представляю, дуже віддані перемозі України.
Uh, obviously, people I represent in Connecticut are invested in Ukraine.
Вони знають, якщо Росія захопить Україну, вона найімовірніше на цьому не зупиниться.
Know that if Russia takes Ukraine, they are likely to not stop there.
І врешті американським чоловікам і жінкам довелося б воювати проти Росії у Європі.
Ultimately, men and women at war with Russia in Europe.
Сполучені Штати дуже виграли від світового порядку, який встановився після Другої світової війни, в якому більші країни не можуть змінювати кордони, захоплюючи менші сусідські країни.
The United States has benefited post-World War Countries don't get to change their borders by invading small neighboring countries. And this is that order.
І нині момент, коли ми маємо зберегти цей порядок.
President Zelensky says that in order for this victory plan to work, it needs very robust, fast, bold actions from the allies, namely the United States.
Президент Зеленський каже, що для того, аби цей план перемоги спрацював, потрібні потужні, швидкі, сміливі дії союзників, а саме Сполучених Штатів.
What do you think President Biden can do in the um, four months that is left in his administration to actually bring Ukraine closer to winning the war?
Як ви думаєте, що президент Байден може зробити за чотири місяці, які залишилися до кінця роботи його адміністрації, щоб наблизити Україну до перемоги у цій війні?
Well, obviously, we need to win this argument in the American public, right?
Нам потрібно виграти цей аргумент серед американської громадськості.
We're a democracy.
Ми демократія.
We don't get to do anything without the consent of the people.
Ми нічого не можемо робити без згоди людей.
And so one of the reasons I'm so glad that President Zelensky is here and that he didn't just go to New York and Washington, he went to Pennsylvania, is because um, we really have to communicate to everybody in this country how important it is that they elect people that are going to support Ukraine.
І тому одна з причин, чому я радий, що президент Зеленський тут, і що він не просто поїхав до Нью-Йорка та Вашингтона, а він поїхав і до Пенсильванії. У тому, що ми дійсно повинні донести до всіх людей у цій країні, наскільки важливо, щоб вони обирали людей, які підтримують Україну.
Obviously, this election is a choice.
На цих виборах у нас є варіанти.
President Trump does not support Ukraine.
Президент Трамп, який не підтримує Україну, і віце-президентка Гарріс, яка підтримує.
Harris supports Ukraine. Right now, the most important thing is for this election to turn out in a way that leadership in the White House to make sure that Vladimir doesn't.
Зараз найважливіше, щоб ці вибори пройшли так, щоб у нас було керівництво у Білому домі, яке подбає про те, щоб Владимир Путін не виграв цю війну.
One of the big topics of the discussion is um, you know, allowing Ukraine to strike targets inside Russia with American-provided weapons.
Одна з провідних тем обговорення – дозвіл для України завдавати ударів всередині Росії із використанням американської зброї.
Do you think there is any movement within the administration to lift the restriction?
Чи є в адміністрації зрушення у напрямку зняття обмежень? Чи варто очікувати такого рішення за результатами візиту українського президента?
And should we expect the decision as a result of this um, visit of Ukrainian president?
Yeah, I don't know. I can't speak to when the administration will make a decision.
Я не знаю, я не можу сказати, коли адміністрація ухвалить рішення.
Um, I'm very eager to hear from the administration what their thoughts are on the entire victory plan that's going to be presented by President Zelensky.
Мені дуже хочеться почути від адміністрації їхні думки щодо всього плану перемоги, який представить президент Зеленський.
Sometimes we have a very narrow focus on the most salacious parts of this war, um, uh, some of the most high-profile parts of this war, but as well, it's important to come to conclusions of how U S weapons can be used.
Іноді ми дуже вузько зосереджуємося на найбільш видимих елементах цієї війни. Так, важливо дійти висновку про те, як американська зброя має бути використана, але також важливо переконатися, що санкції проти Росії виконуються.
It's also important to make sure sanctions against Russia are enforced.
Важливо зміцнити українську економіку, щоб Україна могла взяти на себе більше витрат.
It's important to strengthen the Ukrainian economy so Ukraine can pick up more of the cost. It's important to get our European allies to pay more.
Важливо, щоб наші європейські союзники робили більше.
So I want to make sure that when President Zelensky presents this plan to the president and Congress, that we look at all parts of the plan consideration.
Тож я хочу переконатися, що коли президент Зеленський представить цей план президенту і Конгресу, ми однаково розглянемо усі частини цього плану.
Do you think you, Ukraine should be allowed to strike against relative or uh, relevant military targets where Russia, you know, the, those airfields that Russia is used to strike Ukrainian cities?
Чи вважаєте ви, що Україні потрібно дозволити завдавати ударів по аеродромах, звідки Росія обстрілює українські міста?
Я вважаю, що якщо ми вирішимо піти цим шляхом, нам треба зробити це дуже обережно.
If we were to go down that road, we have to do it very carefully, and that's why right now I give the deference to the administration to try to understand the ways in which we think we can do that that protects U S interests.
Тому я залишу це адміністрації, щоб вони вирішили, як ми це можемо зробити, захистивши власні інтереси.
Остапе, отже, це були слова Кріса Мерфі. Він сенатор-демократ. Знову ж таки, я нагадаю, зараз триває політична кампанія, тому деякі його заяви лунають політично, тому що він говорить, зокрема, і на підтримку кампанії Камали Гарріс. Але повертаючися до основної теми, про яку ти запитав, про, власне, теми дозвілів на використання американської зброї, ми знаємо, що багато є підтримки цієї ідеї від лідерів з низки країн. І сьогодні я мала нагоду коротко запитати у Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, чи підтримує він ідею цю і чи сподівається, що таке рішення президент Байден ухвалить за результатами своєї зустрічі із президентом Зеленським. Давай послухаємо цей короткий діалог.
Чи можу я вас запитати, чи, на вашу думку, Україна повинна мати дозвіл бити всередині Росії, використовуючи американську зброю?
Я вважаю, так.
Чи ви вважаєте, що після зустрічі Зеленського з Байденом може бути таке рішення?
Іншалла.
Почули ми так цей коментар іншала від...
А, якщо, якщо перекласти, тобто...
Так, Юля. Нас...
Так, тобто, якщо іншала перекласти, то це, так би мовити, дай Боже, каже Радослав Сікорський, коли я запитала у нього а, про те, чи, власне, він сподівається, що таке рішення ухвалить президент Байден за результатами своєї зустрічі із президентом Зеленським.
Юлю, дякую тобі за твою роботу. Побачимося в наступних ефірах. Юлія Ярмоленко, моя співведуча, була на зв'язку із полів Генеральної асамблеї ООН. Бачу, є декілька запитань від наших глядачів. Питає Тарас, власне, про далекобійну зброю. Чи є шанс на дозвіл бити далекобійною зброєю від США для ударів по території Росії до п'ятого листопада, чи лише після американських виборів? Знаєте, Ми точно знаємо, що це питання будуть піднімати у четвер, так, на зустрічах Володимира Зеленського і Джо Байдена. Ми не знаємо, чи ця відповідь пролунає ствердною зараз, чи вона буде публічною взагалі, чи вона не пролунає взагалі. Ці заклики ми чуємо до адміністрації вже не перший місяць, і поки що позитивної відповіді для України у від... позитивної відповіді для України від Сполучених Штатів на цю мить немає. Тому складно говорити, чи цю відповідь ми почуємо одразу після зустрічі Володимира Зеленського з Джо Байденом, а чи буде вона взагалі. Тим не менш, ми за цим стежимо. Ці заклики лунають, ці заклики лунають не лише з боку України, американський Конгрес, Республіканська партія, Демократична партія в тому числі закликає Джо Байдена зняти усі наявні обмеження на застосування західної зброї, в тому числі американської зброї, на, для ударів по території Росії. Тому за цим ми стежимо теж. Будемо в четвер покривати ці зустрічі. Нагадую, цього четверга Володимир Зеленський буде бачитися з американським президентом Джо Байденом, також з віце-президенткою Камалою Гарріс. Пізніше очікуємо ми зустрічі також із Дональдом Трампом. Втім, деталей поки що ми не бачимо. Якщо ці деталі будуть, ми обов'язково про них повідомимо. Окремо очікуємо зустрічі Володимира Зеленського із американськими законодавцями. Питають, власне, бачу, є питання, так, чи відомий графік цих зустрічей. Ми знаємо, що о першій сорок п'ять на цю мить, це від Білого дому, підтверджена така година зустрічі Володимира Зеленського із Джо Байденом. Після цього має він зустрітися із Камалою Гарріс, віце-президенткою Сполучених Штатів. Перша сорок п'ять – це, якщо не помиляюся, дев'ята сорок п'ять за київським часом, тому в четвер ми уважно за цим стежимо. Є ще питання від наших глядачів, питають, е, питають про ескалацію, чому Сполучені Штати не говорять і про ескалацію, і чи, чи не вважають, що ескалація е, призвела до проблем на полі бою і е, до зменшення підтримки України. Ми це питання задавали, задавали неодноразово у Пентагоні, ставили ми його також до Білого дому. Власне, в чому полягає політика ескалації, як Сполучені Штати цю ескалацію бачать, зважаючи на дії Росії, які відбуваються в Україні. І відповідь у Сполучених Штатах від представників адміністрації була така, що завжди на це зважають і завжди на ці ризики також звертають увагу, і це така є політика Сполучених Штатів. Але чули ми також неодноразово і критику таких заяв, таких дій. Володимир Зеленський зараз, нагадую, у Сполучених Штатах, і вже кілька днів він тут перебуває. Почав свій візит він у неділю із поїздки на завод у Скрентоні, Пенсільванія, де він відвідав працівників цього заводу, які виробляють артилерійські снаряди до України. Вчора, сьогодні у Володимира Зеленського зустрічі двосторонні, у тому числі з лідерами європейських, не лише європейських країн, були зустрічі, бачили ми з Олафом Шольцем, також з лідерами Японії, з лідерами Індії. У нього сьогодні також заплановані двосторонні зустрічі з представниками інших країн, важливих партнерів для України. І це ми теж чули. Вчора Володимир Зеленський виступав на іншій події. Це саміт майбутнього, який відбувався у штаб-квартирі ООН. Якщо можемо послухати, що він сказав, то давайте почуємо цей, цей коментар. Підказують режисери, що буде цей коментар незабаром. Дійсно, Володимир Зеленський говорив про формулу миру, яку він запропонував у дві тисячі двадцять третьому році протягом іншого саміту, саміту Великої Двадцятки. І в ці дні Володимир Зеленський очікувано буде говорити про також план перемоги, план перемоги, який він збирається представити лідерам Сполучених Штатів, також лідерам інших країн та партнерів. Підказує, що маємо ми наступну нашу гостю, Ірина Соломко, наша кореспондентка також в Організації Об'єднаних Націй. Якщо маємо ми її на зв'язку, то можемо приєднати. Прошу Ірину так долучити до, до ефіру, якщо вона зараз з нами на зв'язку є. Ірино, вітаю тебе. Отже, розкажи так про візит Володимира Зеленського, про його програму. Вчора він виступав на саміті майбутнього. Я про це коротко згадав. Про що говорив український президент?
Ти знаєш, оскільки у нас дуже мало часу, я пропоную одразу послухати частину його виступу, а далі ми продовжимо обговорювати його програму.
We, we are now preparing for the second Peace Summit, moving forward with our partners step by step.
Ми зараз готуємося до другого саміту, просуваючись разом з нашими партнерами, крок за кроком, згідно з формулою миру.
And we are working on food security, energy security, Russia accountable for its terror.
І ми працюємо над продовольчою безпекою, енергетичною безпекою та притягненням Росії до відповідальності за її терор.
We will address all other points of the peace formula, including the release of prisoners, the restoration of territorial integrity, and more.
Ми розглянемо усі інші пункти формули миру, включно зі звільненням в'язнів, відновленням територіальної цілісності.
And we are preparing a document to present at the second Peace Summit.
І ми готуємо документ для представлення на другому саміті. Я запрошую усі країни-лідери продовжувати підтримувати наші спільні зусилля щодо справедливого та мирного майбутнього.
I invite all leaders, nations to continue supporting our joint efforts for a just and peaceful future.
Путін уже багато вкрав, але він ніколи не вкраде майбутнє світу.
Putin has stolen much already, but he will never
А також вчора президент мав зустріч з українською громадою, і там лунало багато запитань до нього. І, звичайно, одна з таких цікавих відповідей, відповідей, яка пролунала, На, на запитання вона стосувалася саме Курську, та і один з, тобто, гостей, він учасників цієї дискусії, представник української громади, він, зокрема, питав, а, чи яка буде політика, відповідно, української держави та на цих окупованих територіях. І, відповідно, президент намагався пояснити, що це мова не йде про окупацію, а, а в тому, що Україна зайшла на ці території, це частина, в тому числі, так, так званого плану перемоги, який зараз президент намагається презентувати тут в Сполучених Штатах. І можете зараз почути, знову ж таки, частину його відповіді на це запитання щодо Курської області.
Курська операція, передусім, це посилення українських позицій і послаблення рейтингу Путіна всередині його держави, підкреслення якраз в цьому випадку червоної лінії, тут вона червоною лінією, тут вона є, підкреслення факту, що Путіну не так важливо його суспільство, його громадяни і його землі, як важлива руйнація всього українського. Бо він не побіг дуже швидко, не бросив, не кинув всі сили, щоб захищати свою Курську область. По-перше, у нього цих сил на території Росії достатньо немає, бо вся його армія, і ми це також підкреслювали неодноразово, вся його армія на території України. Тому це ніяке не С В О. Це ще один доказ, що це не С В О, а повномасштабна війна, бо вся його армія на території іншої держави. Це також дуже важливо було підкреслити, і багато представників глобального півдня це також побачили, що вразила, що ситуація у нього слабка на території його держави.
Також вчора відбулася неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, де вперше був присутній і новий міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Так от мені вдалося теж під час прес-конференції очільника та європейської дипломатії Жозепа Борреля поставити йому запитання, тому що, звичайно, всіх цікавить, яка позиція європейських країн щодо зняття обмеження на використання Україною, тобто західної зброї вглиб території Росії. І зараз можете почути, що він відповів.
Очікуємо ми далі, та очікуємо цього коментаря далі.
Він вже
Ірино, знаю, що відбувався теж вчора інший саміт, саміт так званих перших леді та джентльменів. Що важливого пролунало на ньому?
Так, цей захід був організований, це такий був сайд-івент в рамках цих високих тижнів високих дебат Генеральної асамблеї. Організовувала його перша леді України Олена Зеленська. Вона розпоч... започаткувала цю традицію дуже давно, і це вже і минулого року також вона намагалася робити подібні заходи тут в ООН, відповідно, під час цього тижня. І цей Саміт був присвячений дітям, захисту їхніх прав, проблеми, які стикаються українські діти через війну. І така родзинкою, відповідно, цього заходу, і інтрига трималася до кінця, це була присутність першої леді Сполучених Штатів Джилл Байден, яка не просто прийшла і взяла участь, тобто вона виступила з промовою на підтримку українських дітей і матерів. Ви зараз можете почути частинку його її виступу.
The Ukrainian mothers I met are never far from my mind.
Я завжди думаю про українських матерів.
We continue to stand with them and with all the people of Ukraine.
Ми далі стоїмо на їхній стороні, на стороні цілого народу України.
The past several years have been a painful reminder that when children are in danger anywhere in the world, they are more vulnerable everywhere.
Останні кілька років стали болісним нагадуванням, що коли діти опиняються в небезпеці, то саме вони найвразливіші повсюди у світі. Але правда також в тому, що, дивлячись на те, що випадає на долю наших дітей тут, і знаючи про проблеми дітей повсюди у світі, ми можемо ділити ресурси і об'єднувати можливості, щоб покращити умови для всіх.
But the reverse is also true. Seeing the plight of children at home helps us see the challenges that children face across the world.
Дійсно важливий це коментар. Ірино, чекаємо також твого інтерв'ю з міністром оборони Великої Британії. Я знаю, ти мала нагоду з ним спілкуватися сьогодні в програмі «Час-Time». Про це буде більше. Пізніше також, безумовно, буде змога переглянути це інтерв'ю на платформу «Голос Америки» українською. І на нашому сайті теж прочитати. Ірина Соломко, наша кореспондентка в ООН, була з нами на зв'язку. І бачу, ще декілька запитань питають про формулу перемоги. Питають, чи єдина формула перемоги – це дієве бажання Сполучених Штатів, щоб Україна перемогла. Володимир Зеленський, коментуючи медіа, власне, свій план перемоги, каже, що а, дуже багато, якщо майже не вирішальну роль в цьому буде відігравати, власне, позиція Сполучених Штатів і а, м, готовність Сполучених Штатів і особисто Джо Байдена піти на ті пропозиції, які пропонує Україна, піти на ті пропозиції для української перемоги. Ми чекаємо представлення цього плану, чекаємо також на реакцію на почуті пропозиції від Білого дому. Поки що там цього не коментують, говорять, що хочуть передовсім ознайомитися із цими пунктами, які представить Володимир Зеленський. Нагадую, цього ми очікуємо у четвер, і за підсумками коментувати ті пропозиції, які висловлює українська сторона. Але від Володимира Зеленського дійсно ми чуємо, що на його переконання дуже багато чого буде залежати у досягненні цієї перемоги від Сполучених Штатів і від Джо Байдена особисто. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність перегляди. Нагадую, ставте дзвіночок та лайк для цього відео, аби не пропускати наші наступні випуски. Сьогодні ж програма «Час-Time» о двадцять другій годині. Брифінг повернеться завтра о вісімнадцятій. Стежимо за виступом Володимира Зеленського на Ген... на Генасамблеї. Побачимося в наступних ефірах. Бережіть себе.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому ві пі ен-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.